Усім привіт! Продовжуємо тему прийменників. У цьому відео тренуємо прийменники місця та напрямку. На початку давайте послухаємо англійські речення і пояснення до них українською. Спочатку буде йти англійське речення з пропуском, потім пояснення матеріалу і потім англійська фраза повністю.
I am waiting the station.
Позначення точного місця розташування, де хтось перебуває.
I am waiting eight the station.
Я чекаю на вокзалі.
She is Spain.
Позначення походження або місця, звідки хтось родом.
She is from Spain.
Вона з Іспанії.
There is a cat, the box.
Позначення знаходження всередині чогось.
There is a cat in the box.
У коробці лежить кіт.
The book is the shelf.
Позначення того, що щось знаходиться на поверхні чогось.
The book is on the shelf.
Книжка на полиці.
He walked the park.
Позначення руху через якесь місце.
He walked through the park.
Він гуляє парком.
They are going the store.
Позначення напрямку або мети руху.
They are going to the store.
Вони йдуть до магазину.
She lives a small town.
Позначення знаходження всередині якогось місця або області.
She lives in a small town.
Вона живе в маленькому містечку.
The movie starts seven p m
Позначення конкретного часу.
The movie starts eight, seven p m
Кіно починається о сьомій вечора.
He received a letter, his friend.
Позначення джерела або відправника чогось.
He received a letter from his friend.
Він отримав листа від друга.
There are apples, the table.
Позначення того, що щось знаходиться на поверхні чогось.
There are apples on the table.
На столі яблука.
The train goes the tunnel.
Позначення руху через якесь місце.
The train goes through the tunnel.
Поїзд їде крізь тунель.
I am going the beach.
Позначення напрямку або мети руху.
I am going to the beach.
Я йду на пляж.
The keys are the drawer.
Позначення знаходження всередині чогось.
The keys are in the drawer.
Ключі в шухлядці.
She will arrive the airport soon.
Позначення точного місця розташування, де хтось перебуватиме.
She will arrive eight the airport soon.
Вона скоро приїде в аеропорт.
The gift is my parents.
Позначення джерела або відправника чогось.
The gift is from my parents.
Подарунок від батьків.
He sits the chair.
Позначення того, що щось знаходиться на поверхні чогось.
He sits on the chair.
Він сидить на стільці.
The river flows the city.
Позначення руху через якесь місце.
The river flows through the city.
Річка тече через місто.
They are traveling London.
Позначення напрямку або мети руху.
They are traveling to London.
Вони їдуть до Лондона.
The cat is hiding the closet.
Позначення знаходження всередині чогось.
The cat is hiding in the closet.
Кіт ховається в шафі.
We will meet the cafe.
Позначення точного місця розташування, де хтось перебуватиме.
We will meet eight the cafe.
Зустрінемося в кафе. Тепер давайте себе перевіримо. Постарайтеся назвати правильну відповідь до того, як її назве диктор. Він гуляє парком.
He walked through the park.
Кіно починається о сьомій вечора.
The movie starts eight, seven p m
Ключі в шухлядці.
The keys are in the drawer.
Річка тече через місто.
The river flows through the city.
Вона з Іспанії.
She is from Spain.
У коробці лежить кіт.
There is a cat in the box.
Поїзд їде крізь тунель.
The train goes through the tunnel.
На столі яблука.
There are apples on the table.
Вона скоро приїде в аеропорт.
She will arrive at the airport soon.
Вони їдуть до Лондона.
They are traveling to London.
Вони йдуть до магазину.
They are going to the store.
Кіт ховається в шафі.
The cat is hiding in the closet.
Подарунок від батьків.
The gift is from my parents.
Книжка на полиці.
The book is on the shelf.
Вона живе в маленькому містечку.
She lives in a small town.
Він отримав листа від друга.
He received a letter from his friend.
Я йду на пляж.
I am going to the beach.
Він сидить на стільці.
He sits on the chair.
Зустрінемося в кафе.
We will meet at the cafe.
Я чекаю на вокзалі.
I am waiting at the station.
Ну що, ось ми і впоралися. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Будь ласка, підтримайте вихід нових відео лайком і підпискою. До нових зустрічей!